Всім добрий день! Це відео про те, як правильно визначити терміни посадки озимого часнику та цибулі, про найбільш морозостійкі сорти і про те, як правильно виміряти температуру ґрунту. Адже саме на неї краще орієнтуватися при визначенні термінів посадки. Зараз початок листопада, а я ще не посадила ані часник, ані цибулю, тому що було дуже тепло. Навіть вночі температура рідко опускалася нижче плюс 10. І ось знову обіцяю дуже теплу погоду на весь наступний тиждень. І швидше за все я буду садити часник і цибулю не раніше, ніж наприкінці тижня. Правильно визначити терміни посадки озимих часнику та цибулі дуже важливо, адже і дуже рання, і дуже пізня посадка призводять до втрати врожаю. Якщо посадити рано, коли температура ґрунту ще висока, цибуля і часник швидко проростуть, а потім сходи можуть загинути від морозів, або якщо перезимують, то навесні отримаємо слабкі рослини. Пізно посадимо, рослини не встигнуть сформувати хорошу кореневу систему до морозів. І отримаємо той же результат. Частина рослин взимку може вимерзнути, або теж отримаємо слабкі рослини, нестійкі до хвороб і шкідників. А озима цибуля, якщо вона погано перезимувала, ще й сильно стрілкується. Тобто треба посадити озимий часник і цибулю у такі терміни, щоб вони встигли добре вкоренитися, але ні в коїм разі не повинні з'явитися сходи. Оптимальна температура повітря і ґрунту для посадки озимих і цибулі, і чеснику однакова. Але треба враховувати, що озимий часник для хорошого вкорінення треба посадити за 3-4 тижні до стійких морозів, а озима цибуля сходить швидше, для вкорінення їй потрібно 2-3 тижні. Тому і садити її треба трохи пізніше, після чеснику. Для визначення термінів посадки є багато народних прикмет. Для мене першим важливим сигналом служить рясний листопад. Але все ж таки головний показник, на який я орієнтуюся, це температура повітря і особливо ґрунту. Найкращі умови для посадки, коли середньодобова температура повітря постійна протягом декількох днів ще залишається плюсовою, але перестала підніматися вище плюс 10 і тримається десь в межах 5-8 градусів. І різких потеплінь, ось як зараз, вже більше не очікується. І температура ґрунту повинна бути така ж, не нижче плюс 5, але не вище плюс 10. Вночі вже можуть бути легкі заморозки, але земля залишається ще м'якою. І невеличкі нічні заморозки – це хороший сигнал до посадки. У цих умовах цибулини встигають вкоренитися, але не встигають прорости.
Для вимірювання температури ґрунту існують різні термометри, цифрові, спиртові. У мене ось такий називається термометр садівника. Температуру ґрунту треба вимірювати, враховуючи глибину посадки. Для озимого часнику на глибині 8-10 см, озимої цибулі 5-8. Для вимірювання совком треба зробити невелику лунку необхідної глибини, тут у мене 10 см. Термометр треба закопати і залишити на 5-10 хвилин. Сьогодні температура ґрунту плюс 14, і вона ще дуже висока для посадки, особливо цибулі. Якщо температура вище плюс 10, сходи цибулі з'являються дуже швидко, тому я поки що з посадкою не поспішаю. Що стосується вимірювання температури ґрунту, то в інтернеті я знайшла таку пораду. Якщо немає спеціального садового термометра, можна використовувати віконний. Я вирішила перевірити цю пораду. Віконний термометр внизу ось такий. І щоб сюди не потрапила земля, його треба загорнути в плівку. В результаті у мене вийшло, що вуличний термометр показав на 2 градуси вище, ніж спеціальний садовий. І на глибині 10 см, і на поверхні грядки. Може, все ж таки плівка дає перешкоди. Але я думаю, що якщо немає садового, то можна використовувати віконний термометр. Щодо сортів для осінньої посадки. Звичайно, треба вибирати більш морозостійкі. Наприклад, сорт озимого часнику Софіївський витримує до мінус 35. Мій улюблений сорт Меседер, про який я вже розповідала, витримує до мінус 25, якщо він вкритий снігом, без снігу до мінус 15. При цьому треба враховувати, що такі температури витримують добре вкорінені рослини. З сортів озимої цибулі можна відзначити Радар, Шекспір, часто вирощую Штутгартен Різен. Дуже він мені подобається, бо зберігається до нового врожаю. Загалом морозостійких сортів і часнику, і цибулі багато, вибирайте з урахуванням мінімальної температури у вашому регіоні. Але навіть якщо ми посадили сорти з високою морозостійкостю, в холодні безсніжні зими посадки і часнику, і цибулі треба утеплювати. Можна накрити агроволокном, соломою, сухим листям. І, звичайно, обов'язково треба вкрити грядки, якщо ми посадили дуже пізно, або морози прийшли раніше, ніж ми очікували. А на сьогодні все. Здоров'я вам, удачі та гарних врожаїв!